Так, це. А, це нова. А де попередня? Так, добре. Мабуть, вона. Що, бояться? Так, добре. Так, зараз. Так, магазин шляп. Так, в попередній раз ми закінчили на башті удачі. Вона в мене так, до речі, не аварійна, підвисла, кому цікаво. Коротше, це так. Так, тут. Так, так. Жіночка. Так, башта удачі. Так, тут якісь нові шапки. А, там лазив, там, по-моєму, так, дві зловив, отак, от, о, 10 кристаліків. Так, опана. Ще вертень, блін. Ну, тут такий один, я не знаю, як це і робили зі штучним інтелектом, це свинячі. От де їм лізти і коли саме, навіщо і все таке. Та скільки можна? Це останній раз нагнав. Це якесь прокляття. Так, реклама пройшла. Так, голову. Так, о, якесь тут письмецо. Пишу. Ні. Клас. Не знаю, що, але клас. Так, нам тут. Не поки що. Так, зараз буде свиня. От зазвичай на цих етажах, які перед джекпотом, там от часто свиня. О, дивно, дивно, якось так добре. Що так. Наша ціль це 20 поверх, нічого, бойово там.
Ой, бо там є щось цікаве для нас. От, блін, тут є ось такі от шапки. Це там інші так дають. Десь тут буде свиня. А давай так. Мені цікаво так. Реклама ще одна пройшла. У мене мінус 100 кристаліків. Так, шапка нам у нас є. Так, у мене є три шапки собиття. Так, і продовжимо загальний огляд. Так, ось. Це у нас таке от. А, блін, от, це от колесо фортуни, ми його можемо крутити 5 разів за рекламку. Так, що ще є? Свиняча почта. І ще щось. Це. Так, ось. Ну, ось це от наш профіль. А я розповім. Так, одна розповід... А, це я... А, от тут... А, ну от код, а. Це я розповідав. Тут іноді бувають собуття, вони тривають неділю. Щоб птиці могли у них грати, треба у вашій удачі, ну, витягнути шапку, як от тільки що. От, це у нас такий магазин. Тут ми можемо їх качати, і оці от шапки собуття, вони це дуже класна штука, купуйте. От, вони дуже багато ножки сили дають, і чим краще шапка, тим більше. Так, в мене ще от я ось чомусь проходив на телефоні, але щось не можу. Так, якісь проблеми з синхронізацією, але в мене так. А, можна грати. Можливо, навіть кінець відео. Так от, тепер перейдемо до альянсу. Можливо, вже от буду йти. У мене всі функції доступні. Тому якщо у нас не доступно, то проходь така. Так, ось тут у нас щось таке віконце. Ось у нас назва альянсу ось такі. От я його сам знаходив. Ну, так, почнемо по порядку. Це от Ось тут є от ліги. От, чим вона вище, тим більше дають нагороди всім. Ну, це за перемогу, а за поразку. Так, рекорд. У нас тут 1500 радужних пір'їв, вони всім даються. А за пер'я збільшується множитель, а чим більше в тебе множитель птиці, тим більше вона дає очків. Навіщо я вам зараз забігати наперед не буду. Це радужні, вони даються кому захоче, а це Теренсу 1500 тисячі реду, рідка скриня. Так, тут ще є ось такі от зірочки, від них також вона зелена. А тут ще за перемогу тобі дають ось ці от очки. Ось. Тобто тут, ну, тут 250 плюс до 750. Далі, наступна ліга претендент, 5000 радужних перій, 4 на Теренса, 4 на Баблса і рідка скриня. Далі, це від 750 до, по-моєму, це 1200. Не знаю, це наша ліга. Ось 5500 пер'їв радужних, 4500 пер'їв Теренса і 4 для Баблс, і вже де легендарна скриня. Скільки ж тут? Тут 5500 пер'їв для Теренса і більше змін немає. Так, тут 6000 для Теренса і 6,5 радужних пер'їв. Так, це інше залишається. І тут 7,5 радужних, 6500 для Теренса, 4 для Баблса і зараз скриня так 2000 плюс, 6 4600, тут 10 тисяч плюс. Окей. Так. Що у нас головне це є легендарна скриня. Далі у нас тут є члени, ну це всі ті, хто є. Так, от тут можна, по-моєму, по різним показникам їх сортувати. Так, звання клану з вищого. А, ні, навпаки. Це нижній, це кінець. Ага, і ось кому цікаво. Ось тут місця є, якщо що, у нас їх 28 з 50. Ой.
Так, ще можна сортувати ті, хто активні. Ага, от тут, якщо ось ця лампочка зелена, то вони грають. А тут, я так розумію, ті, хто не грав, а одна з тих, хто програв. Ну, тут по тому, наскільки вони давно були, ну, грали, були у грі. І по силі стаї. Скільки, ну, якщо всі птиці скласти, от буде ваша сила. Я, він. Так. А я титул клану. Ну, це по званням. Спочатку це глава, потім всі зами. Ну, мабуть, зами сортуються по силі стаї, а далі вже всі члени. Я не знаю. Так, це що у нас? Так, м'ясники, це. І так, страна України у нас, так, тип закритий, тому кому треба. Так, наша цель десь. Ось тут. Так, це у нас війна кланів. Ось, так. Так, от ці от, такі от бордові це ми. Ось, а зелені це наші вороги. Ми поки що перемагаємо. Тут ще в залежності від місця видається певна кількість жемчуга. Просто кінець війни, неважно, виграв ваш клан чи програв. Ось, а як начисляються ці очки? Зараз побачимо. Пам'ятаєте, казав, навіщо очки? Так, за кожний мільйон очок на війні. А, так тут у нас ми збираємо 10 птичок. На, щось тут меле не буде, не так, я ось так вирішив. Так. За кожний мільйон очок на грі це одне очко для клану. Але якщо ти набрав півмільйона, то це теж буде вважатися як одне очко. Ну, якщо ти набираєш менше одного мільйона, але більше 200 тисяч, то це все одно вважається як одне. Тільки от мені цікаво, а якщо набрати рівно півмільйона, ну, це ж чисто теоретично не може бути.
А якщо буде нічия, ну, але це, по ідеї, має бути в програмі. Так. Так. А, ну ще є, я, мабуть, розповім про свої здібності кожної птиці. Я про це не подумав. Так. Потім. Ну, але підігратися. Але якщо хтось захоче, не пропускайте івентів та кланів, бо я більш-менш не пам'ятаю. Але, коротше, так, можна ще. А потім і не пустити, бо клан запрошений. Ось. І вони, мабуть, пам'ятають, де. Що... А він у нас уже був, він тут не грає. Ну, коротше, щось таке. Ай. Може, тривога. Ставте лайк, кому теж не подобається, що її постійно вмикають. Краще вже не знаю, я постійно бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум. Так. Ну, залишається так, ось якось маловато, 23 минути. Так. Ну, але це краще, ніж нічого. Так. Звук. Повернись. Так, добре. Звук пропав. Немає звуку. Чого це цікаво? Так, добре. Ну що, і, мабуть, під кінець розповім, що яка птиця робить.
Так, от Ред. Так. Хоча ні, ну просто. Ред він, ну, всі особливості, ну, активуються, коли ти просто кудись клікаєш. От, натискаєш ось. Ред, він випускає ось таку от, ну, волну, яка ну, шатає споруди. Троїця, вона дуже гарно пробиває скло, але все інше погано, а вона може розстроїти. Чак дуже добре пробиває дерево, і він прискорюється. Матільда, вона просто зносить яйце, коли ти натискаєш. Далі Серебрянка, вона добре пробиває камінь. От, і вона падає ось так. Вона отак от летить, робить петлю, так. І отак от приземляє. Пом він вибухає, Теренс він все несе на своєму путі, немає ніякої суперздібності. Хоча, враховуючи те, що він носить все і всіх, вона йому і не потрібна. Далі йде у нас Стелла ще замінити. Так воно, ну, буде ти Леонардо. Він плюється соплями 3 рази, ось так от, ну там, от, ти натискаєш, він летить і в протилежну сторону, а сопля ця летить туди. Вони скользкі і трохи ще вибухають. Але просто, ну, все скользить. А якщо він сам доторкається, то він теж соплями вибухає. Хел, він бумеранг, ну, так от летить, летить, летить дуже довго, а потім ось так заворачує і швидко летить. Чим більше він пролетів без будівель, тим краще він буде пробивати. Далі йде Баблс, він добре пробиває дерево і роздуває свою кульку велику. Стелла, вона випускає шарики, які все несуть. А ось ця от Мелоді, яка мені недоступна, я не знаю чого. Але вони в мене, я не знаю. Я не знаю. Ну, чуть воно слетіло. Не знаю чому. От вона все засасує, а потім, що засосала, висосала. От, а ще, коли ти проходиш рівень, то коли ти ну, зламаєш якусь ну, якийсь об'єм уламків, то тобі дадуть птицю, але він постійно збільшується, збільшується і збільшується. Ще є золота свиня, ну, про свиню я буду розповідати потім. От, але вона повністю відновлює криші. Так, і, мабуть, зіграємо в це приключення, як я і казав. Ось у нас тут є три птічки, це, в принципі, нормально так. Ось, тут декілька рівнів, бо на початку там, ну, один-два етапи це, ну, того, що є, достатньо. О, от буду, чого воно так світить? Цікаво. От, ну, я, наприклад, оця ось свиня, вона, якщо її, ну, якщо по ній попасти, вона вибухне дуже сильно. А чого воно так от світяться? Ого, в нього прискорення. Блін. Так, ну. О, я дійсно, чому вони так тут переливаються? А ред не переливається. Так, дві нові свиню. Ось ця космонавт. Коли його вбиваємо, то всі уламки поблизості починають парити. А ось цей от алхімік, коли його вбиваємо, то все, що є на карті, ну всі уламки, перетворюються на одні якогось типу. Це льод, дерево і камінь. Ну, на вибір, я не знаю. Мабуть, це я просто рандом. От, він вирішив перетворити на скло. Причому, ну так, деякі птиці, ну, по-разному, але взагалі-то, ну, яка таблиця прочності матеріалів? Спочатку йде скло, потім дерево, або льод, скло, льод, потім йде дерево, потім йде камінь. Але це, ну, там, для Теренса, для бомба, ну, для таких. А для інших птиць там вони по-своєму, наприклад, от Чак, він краще пробиває дерево, ніж льод, хоча льод пробити легше. Так, до речі, про Чака, це його вихід дуже далеко. І ще з... Ох, йо, його качнули. Ви бачили, як він просто от... А отут от, а отут от. А, ну, в принципі, теж Чак.
Що? Yes. Так, далі. Так. Так, другий рівень пройдено. А, тут ще дають ті от винагороди. Ну, іноді. От. А ще оці от шапки. Коли ми збираємо комплект, то наша рогатка прокачується. Коли наша рогатка прокачується, то у всіх птиць плюс 1 до сили. Ось. Так, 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 так. Так, мабуть, ось тут от реда. Давай, там натвори. Так, чак, чак, чак. Ой-ой-ой. Блін. Ну все, на цьому і кінець. Ще... Ну, давай, вбейся. Так, тут у мене є шанс. Так, о, нова свиня. Це от свиня будівельник, я не знаю його всі. От чому вона називається момент. Зрозумієте чому? Він, коли птиця дуже дуже близько, він кидає свою цю от відвертку, вона летить, і птиця падає, і вона не може використовувати свою суперздібність. Але якщо якусь свиню, ой, чи ще птицю збив, то йому потрібен час, щоб мати знову змогу її збити. Я так можу сказати. О, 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 Матільда. Але почекайте, тут щось відбувається. Давай. О, є, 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 є. Все. Тому не спішіть використовувати. О, і тут от якраз ось так. По ідеї, має вистачити. Блін! А ти буде за рекламу? Ну, взагалі-то так не... А, так, взагалі так. Ну добре, я потім за кадром спробую, і то і точно пройду. Щось якось не в цей раз, не вдало. Так, ось. Все це була вже друга частина огляду загального. Ось, мені залишилося тільки ось це от тільки от залишилося. Так, ага. Так, ну от і в принципі і все. Ось таке от вийшло відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан, всім до побачення.